Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, України і світу. І далі продовжимо працювати у цій студії з моєю колегою Тетяною Дублянко. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. І дійсно, традиційно для вас ще більше актуального. Власне, будемо сьогодні розповідати з Альоною Ковальчук. Редакторська група телеканалу Ті ві сім плюс підготувала багато цікавого. Поговоримо і про економію, і про депресію, і, звичайно, про, власне, аналітику зі світу новин. З неї і розпочнемо, а про це буде нам розповідати Олена Морозова. Це кандидатка науки з соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікацій і медіатехнологій. Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Ми сьогодні з вами поговоримо про те, як комунікацію веде президент США Дональд Трамп, адже зараз його рейтинги всередині Америки знижуються. І Reuters провів опитування серед американців, які заявили про те, що сорок відсотків схвалюють роботу президента-республіканця, а ще минулого опитування таких було сорок два відсотки. А от шістдесят відсотків сказали про те, що мають сумніви в ефективності роботи американського президента. На ваш погляд, власне, що ми зараз бачимо? Які основні комунікаційні його е, історії могли вплинути на це зниження рейтингу?
Насправді надзвичайно складно аналізувати соціологічні опитування американські, а не українські, тому що ми перебуваємо в українському контексті, постійно стежимо за цими опитуваннями і можемо в динаміці спостерігати за тим, як змінюються настрої. Втрата двох відсотків суто з точки зору соціології, так, два відсотки вважаються похибкою в соці-, в соціологічних дослідженнях, тому це не особливо релевантний показник про втрату довіри чи підтримки до президента Трампа відносно до тих показників, які були раніше.
Угу.
Але виходячи з того, що Америці і Китаю все-таки вдалося досягнути домовленостей щодо Тіктоку, і що тепер американський Тікток перейде у відання американських інвесторів, а це означатиме, що і алгоритмами Тіктоку тепер будуть управляти не китайці, не китайські власники, так і американські інвестори, то швидше за все через деякий час ми з вами побачимо іншу динаміку в соціологічних опитуваннях американців, тому що Дональд Трамп, який неодноразово наголошував на тому, що TikTok є важливим інструментом в передвиборчій боротьбі, тому становить загрозу національній безпеці, так, інформаційній національній безпеці, от почне використовувати TikTok максимально ефективно.
Та, але чи будуть тіктоком американці задоволені лише тому, що президент здобув перемогу на тодішніх виборах, обіцяючи подолати інфляцію, яка підірвала позиції його попередника демократа Джо Байдена. Проте американці дають Трампу надзвичайно низькі оцінки за те, що він впора... як він впорався із зростанням цін, що тиснуть на домогосподарства. шістдесят три відсотки респондентів заявили, що не схвалюють його дії у зниженні вартості життя порівняно із п'ятдесятьма восьма на початку жовтня. Це удвічі більше, ніж частка тих, хто вважає, що він успішно справляється із цією проблемою. Дійсно, ціни, ми всі пам'ятаємо ці історії із курьми, та, де він там, власне, Джо Байдена назвав ну, ледь не вбивцею курей, що ніби там він там якісь там ферми, там чуть е, е, там не власноруч, та, ледве не перерізав, через це там і яйці дуже сильно були в дефіциті, і на них зростали ціни і так далі. Зараз бачимо, що все ж таки американці і досі залишаються невдоволеними, більше того, частка тих невдоволених людей зростає. Власне, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що американців цікавить їхні внутрішні проблеми, і ми бачимо, що Трамп і з ними не справляється.
Ви абсолютно точно формулюєте запитання, і в вашому запитанні, в принципі, вже є відповідь. Частка невдоволених людей зростає в будь-якій країні, в якій зростають ціни. Коли ціни зростають в Україні, в Україні теж зростає частка невдоволених людей зростанням цін. Це абсолютно нормальна з точки зору навіть звичайної логіки математика. Але знову ж таки, та, повертаючись до китайсько-американської зустрічі, мені здається, ми навіть з вами це колись обговорювали, що дуже цікавою була політика Трампа щодо того, що він хотів повертати виробництва в, з Китаю в Америку.
Угу.
Але що цікаво, що повернення виробництва в Америку, воно насправді призводить до зросту цін і до зниження купівельної спроможності от широкої такої масової аудиторії. Чому так? Тому що через те, що заводи, які виробляють різноманітні товари, знаходяться в Китаї, так, через це, безперечно, закриваються якісь невеличкі фермерські господарства, якісь люди, які виготовляли меблі, банкрутують, так, немає попиту на їхній товар, вони залишаються без роботи. Маленькі господарства не виживають. Але разом з тим товари на полицях значно дешевші, якщо вони вироблені в Китаї. І це означає, що за ті самі гроші американці спроможні купити більшу кількість товарів. От, власне, повернення виробництва, оця політика підтримки національного виробника, введення оцих тарифів на китайський імпорт, який, до речі, Трамп зараз знижує, так, з п'ятдесяти семи, здається, до сорока семи відсотків на десять відсотків ці тарифи на китайське виробництво. Це пов'язано саме із цим, що, здавалось би, захищаючи американські інтереси, вводячи шалені тарифи на китайське, на китайський імпорт і на китайське виробництво, таким чином Трамп насправді знижує купівельну спроможність американців. Американці стають біднішими. Глобально те, що Китай наразі, як бачимо, так, вирівнюється співробітництво зі Сполученими Штатами Америки, буде в широкому такому масовому розрізі покращувати життя американців, а не погіршувати їхнє життя, тому що на сто доларів вони зможуть купити і покласти в свою корзинку в супермаркеті більше товарів, ніж могли до того, як Трамп американські інтереси відстоював.
Тобто ми можемо говорити про те, що економічна ситуація всередині Сполучених Штатів Америки, вона більше впливає на рейтинги, ніж його якась інформаційна політика.
Безперечно, більше того, дивіться, ми з вами соціологічні опитування американські дивимося, ми думаємо, що Трамп ці соціологічні опитування не дивиться. Безперечно, є заміри, і американці придумали ці соціологічні опитування для того, щоб вони були солом'яні у них. Мені здається, я теж вам про це вже, вашим глядачам про це вже розповідала, що саме американці хотіли досліджувати, як змінюються політичні настрої в суспільстві. І саме в Америці соціологічні дослідження розвивалися для того, щоб вивчати, за кого американці збираються голосувати, як в динаміці змінюються їхні політичні настрої. Думаю, що з шістдесятих років ХХ століття, коли це в Америці виникло, є така широка важлива наукова база, бо солом'яні опитування, вони ще з дев'ятнадцятого століття проводилися, ця традиція робити, міряти температуру по палаті, mm-hmm. да, як ми називаємо, нікуди не зникли. І ми бачимо, що публічна риторика Трампа змінюється залежно від того, які цифри в цих соціологічних опитуваннях він бачить. Тому, коли ми з вами говорили про те, яким чином Україна має комунікувати зі Сполученими Штатами Америки, які наративи має продукувати, ми з вами весь час поверталися до соціологічних опитувань, де диктатора Путіна американці однозначно вважають злом, так, а Україну, хоча частка підтримки і зменшується, але все ще залишається превалюючою в американському суспільстві, що Україну підтримувати потрібно як державу демократичну, яка бореться за своє виживання і за відстоювання демократичних цінностей. І, власне, і риторика Трампа, і його поведінка щодо диктатора Путіна була продиктована, перепрошую за тавтологію, не тільки е, самою поведінкою Путіна, а й тим, яким чином на це реагувала широка аудиторія в Сполучених Штатах Америки.
Знаєте, і ще, власне, Трамп завжди любить перегрівати. Ми всі в його заявах, та? Всі чуємо це, яка була прекрасна розмова, я завершив вісім воєн, я зробив те-то, я от вже незабаром. Тобто він так, знаєте, от такими от словами своїми, ну таке відчуття, що сам себе похвалю. Аналогічно його адміністрація, які дуже хвалять Трампа, що наш президент миротворець, якби не Трамп, то нічого б цього всього не було. От, водночас американці бачать безпосередньо там на своїх гаманцях якісь певні речі і так далі. Як це можна назвати якимось провалом комунікації? Чи це ок, коли, власне, виходить адміністрація та Трампа, чи виходить сам Трамп і починає говорити, та я зараз говорю за міжнародні, але аналогічні речі відбуваються і в самих Сполучених Штатах щодо внутрішніх якихось питань, він виходить і безпосередньо себе починає хвалити. Як це взагалі впливає на свідомість тих людей, які почули безпосередньо отаку от риторику? Це нормально чи це ненормально?
Залежить від того, з якого боку ви питаєте. Якщо з точки зору комунікації, то це чудова технологія, це база пропаганди. Перше, для того, щоб запам'ятатися і стати частиною масової свідомості, наратив А має бути дуже простим. Наратив не може бути складним, він має бути простим. От те, що, власне, робили росіянці, так, що тут гноблять російськомовне населення. Ми захищаємо російськомовне населення, спочатку російськомовних українців. Ми ні на кого не нападаємо, ми захищаємо русскоговорящих. Наратив має бути максимально простий.
Угу.
І друге, його потрібно повторювати постійно. Він не може змінюватися, його постійно потрібно транслювати. Це те, що робить Трамп, найвеличніший президент. Ось незабаром все налагодиться. Байден був ніякий, а я такий, що поверну Америці велич. Ну, це просто база пропаганди. Наступне. Оте, що ви описали, що Трамп хвалить себе, і його оточення хвалить Трампа, це прийом, який комунікаційна технологія, яка дуже часто використовується в передвиборчій боротьбі.
Спочатку е, спікер, кандидат в президенти, в депутати, байдуже, ходить по зустрічах, по інтерв'ю, розповідає, який він прекрасний. Я молодець, я там підняв з колін якесь підприємство, тому зможу підняти з колін область чи регіон, чи як Трамп, так поверну велич Америці. Але в якийсь момент недостатньо того, що ти говориш сам про себе, який ти чудовий. І ти маєш включати третіх осіб для того, щоб здавалося, що ти насправді чудовий, про це має говорити ще хтось. У Трампа для цього є цілий Білий дім, є його конгресмени, сенатори, так, є його віце-президент. В, якщо перекласти це на українські вибори, то такої можливості немає. І що роблять українські політики, вони підключають політичних експертів, які раптово починають розповідати, як, який чудовий план у того чи іншого кандидата в президенти, наприклад, та, для того, щоб закінчити війну, повернути Україні економічну велич, відновити космічну галузь. І якщо ви візьмете будь-який передвиборчий період будь-якого політичного кандидата і подивитеся, яку кількість новин, коментарів і заголовків продукують довкола цих політичних кандидатів політичні експерти, ви зрозумієте, що вони просто використовують цю технологію, який, яку використовує Трамп. Хвали мене, моя губонька, просто в якийсь момент стає непристойно, що ти робиш це сам, це має робити ще хтось. Uh-huh. У, в Америці, так, оточення Трампа – це їхні посадові обов'язки. Ви подивіться, що по суті його оточення, причому на найвищих посадах, просто слідкує за риторикою Трампа і намагається позитивно тлумачити оці зміни, так? Розжовувати, розкладати на прості меседжі і щоденно повторювати їх широкій масовій аудиторії. У нас це відбувається так само. Просто коли ти перебуваєш в цьому потоці, так, це значно складніше аналізувати. Але варто відійти в бік і подивитися на цю ситуацію, вам стане зрозуміло, що всі чинять більш-менш однаково. Просто тому, що це технологія, її всі застосовують однаково. Трамп не виняток, ми просто бачимо це в значно більшому такому масштабі, тому нам здається, що це щось таке гіпертрофоване.
Але просто знаєте, що найсмішніше з цього всього? Ну, типу, та, це політтехнологія, ми це розуміємо, але ж він апелює фактами і цифрами, які потім спростовують, власне, спеціалісти, які працюють в тій чи іншій сфері. Він говорить за кошти, суми не підтверджуються, він говорить за війни, він плутає абсолютно якісь певні країни, з ким вони межують, лідерів і так далі, і тому подібне. Е, знову ж таки, е, Ви знаєте, якщо говорити дійсно за технологію, то, на жаль, і в Україні люди, от особливо перед виборами, ось той там скаже, що я зроблю те-то. Вони навіть не вникають в, власне, в саму програму та в списки тих чи інших політичних партій. Аналогічно і тут американці просто вірять на слово і не вникають далі в цифри, в якісь спростування і так далі. Головне це сказати.
Головне це сказати, ви абсолютно праві. Головне сказати це в моменті, ну це ж є політика. Перше, є величезний інформаційний шум. Потік інформації, який ми споживаємо щоденно, такий великий, що ви іноді не пам'ятаєте, що ви вчора їли на вечерю, не кажучи вже про те, що який політик казав, який фільм ви дивилися, так, які сюжети були в блоці новин. Ну просто тому, що оцей інформаційний шум, який є, він стає таким білим шумом, фоном, тлом, на якому ми, в, в якому ми всі живемо. І українці, і французи, і американці. Це раз. Два. Знову ж таки, неодноразово з вами це обговорювали, що спростування фейків, так само як і спростування недостовірної інформації, значно гірше спрацьовує. Тому що, перше, ви назвали, важливо цей емоційний ефект, так, хто перший? Трамп завжди йде в атаку перший. Ну, назвав він якісь неправильні цифри. Це подивилася певна кількість людей. Далі якісь експерти починають ці цифри спростовувати. Немає гарантії, що така ж кількість людей подивиться спростування, як та кількість людей, яка подивилася заяву Трампа. Більше того, за цими спростуваннями стежить певна бульбашка інтелігентів, інтелектуалів, фахових журналістів. Ця бульбашка досить невелика в такій невеликій країні, як Україна, і тим паче у такій великій країні, як Сполучені Штати Америки. Третє – це загальний рівень освіти. Американці загалом мало цікавляться, це питання освіти як такої, так і питання менталітету. Американці мало чим цікавляться, насправді, окрім себе. Для цього варто подивитися, оці, щоб це зрозуміти, варто подивитися оці рілси, які знімаються між американцями, оцей розважальний контент, да, формати, які беруть наші блогери, коли пересічних американців зупиняють і просять назвати кілька європейських країн. І це просто заганяє їх в глухий кут.
Угу.
Тому що для них вони в чомусь насправді на китайців подібні. Так? Для американців поза межами Сполучених Штатів Америки цивілізації не існує. І ми іноді це бачимо, оце викривлене сприйняття реалій і в їхньому масовому продукті, який вони видають медійному. Так? Оці всі фільми, де Україна чи будь-яка інша держава пострадянського простору виглядає як суцільний Чорнобиль. Так? Хоча насправді В Україні і в, у великих містах і рівень сервісу, і рівень закладів, і рівень де, подекуди життя, так, звичайним американцям може тільки снитися.
Ще активно Трамп любить використовувати штучний інтелект. Ми це бачимо, власне, із його публікацій в його власній соцмережі. То він в образі Папи Римського, то він завойовує Канаду, то, власне, арештовують Барака Обаму і так далі. І цей список дуже довго можна продовжувати. Чи фактично зараз Трамп легалізує використання штучного інтелекту як комунікації?
Ой, це не дуже фахово таке казати, але є такий ем, гарний жарт, він дуже добре ілюструє ситуацію, яка складається, чи використовуєте ви штучний інтелект. Ми е, в нашій організації навіть е, не штучний інтелект намагаємося не використовувати. От, власне, це ілюструє те, що відбувається е, загалом, так, у світовому інформаційному просторі. Е, Це питання, які згодом стануть великими викликами, що наразі є величезною проблемою людства. Перше, це те, що половина населення планети досі не має стабільного доступу до інтернету і підключення до інтернету. В тій же Індії, да, просто величезна кількість населення не має базового доступу до мережі інтернет. Половина населення планети не має сталого доступу до інтернету. Разом із цим, так, інша половина планети перебуває в заручниках у цього інформаційного шуму, інформаційного тиску. Досі не врегульовано питання, кому належать персональні дані користувачів соціальних мереж, соціальним мережам чи все-таки користувачам. Це те, що згодом стане досить великою проблемою. Далі, штучний інтелект, який розвивається семимильними просто кроками, тому що є на це запит, і в розважальних індустріях, і в маркетингі, і піарі, і в медіа так вже використовується, і в політиці використовується, розвивається все, що працює, все, на що є суспільний запит. Для багатьох людей штучний інтелект вже замінює психолога, подругу, бойфренда. І, власне, уже в ізраїльсько-палестинському конфлікті ми зіштовхнулися із тим, що фейкові відео надзвичайно складно відрізнити від відео реальних, а наслідки збурення соціальні вони провокують цілком реальні, так? Відео фейкові, а наслідки цілком реальні. Зараз в соцмережах намагаються маркувати контент, виготовлений за допомогою штучного інтелекту, що це контент, виготовлений за допомогою штучного інтелекту, але разом з тим ми бачимо, що, наприклад, росіянці, які наразі активно штампують фейки, розкидаючи їх по мільйону пабліків, оці фейки, зроблені за допомогою штучного інтелекту, використовують для дезінформації, дестабілізації ситуації в тих чи інших регіонах, і ця тенденція тільки посилюватиметься. Трамп, як людина, яка цікавиться усім, от так само, як і його цікавість до Тіктоку, так? Здавалось би, що людині його віку робити в Тікток. Але просто ті ж румунські вибори, так, довели, що Тікток цілком спроможний зробити із ноунейма цілком собі пристойного кандидата.
Угу.
І технології, причому технології під час війни, які розвиваються шаленими темпами, вони незворотньо змінюють світ. Перше – це дрони. Ми з вами вже бачимо наслідки, так, того, що наразі вражати навіть е, е, великий арсенал е, зброї, літаки, е, якісь об'єкти можна за допомогою дронів, які в порівнянні з цими об'єктами коштують копійки. І ці дрони е, зараз стають вирішальними і на полі бою, і способом тероризувати і залякувати, зокрема, європейські країни, те, до чого вже вдаються росіянці. І довести, що це роблять саме росіянці, практично неможливо. При тому, що, наприклад, коли росіянський літак влетів на територію Туреччини, так, то Туреччина збила цей літак разом із пілотом. І, як бачимо, нічого не відбулося, ніякого, ніякої війни нової російсько-турецької, і ні навіть розірвання якихось дипломатичних взаємовідносин.
Угу.
Тому що є дуже однозначна позиція, так, що ворожий літак, який перетнув територію твоєї країни, це акт агресії. Подивіться, що росіянці кажуть про дрони. Це не ми.
Угу.
А це дрони, а це не ми запускали туди дрони, а це дрони летіли в Україну, а потім просто через реби, через те, що от українці збивали їх з курсу, вони залетіли в Польщу.
Угу.
Пред'являйте претензії поляки українцям. І що на це можна відповісти? Розумієте, немає однозначної відповіді, створюється загрозлива ситуація, коли ти не розумієш, що чорне, а що біле. Зі штучним інтелектом буде така сама ситуація. Спочатку на, у нас є Чітко врегульоване законодавство, що стосується політичної реклами, що якщо телевізійна реклама передвиборча з'являється на телебаченні, так, то вона має бути промаркована, що це політична реклама. Вона має, має бути оплачена безпосередньо із виборчого фонду офіційно. Виготовлення, розміщення, все це має бути офіційно проплачено. Це все можна відстежити, можна покарати кандидата, зняти його з виборів, якщо він не дотримується цих правил. Як довести, що реклама в Тіктоці оплачена кандидатом? Як можна довести, що контент, згенерований в Тіктоці, згенерований не сторонниками кандидата, а стимульований самим кандидатом? Як можна відстежити, на кого таргетується ця реклама? Так? На повнолітніх, на неповнолітніх. Як це відстежити, як це довести і як за це покарати? Уже соцмережі стали для сталих демократій величезною проблемою, тому що вони не можуть з ними впоратися. Mm. Більше того, вилетіла з голови назва країни, де заборонили соцмережі, а вони пішли, і люди вийшли на вулиці і спалили палац парламенту. Нещодавно геть.
Чесно, не пам'ятаю, я десь пропустила цю інформацію, дуже шкода.
Ск- ск- Так.
Хотілося б там.
Скажу вам наступного разу. Ну і, власне, і штучний інтелект буде такою ж проблемою, просто згодом.
Пані Олена, ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру. На жаль, ефірний час вже у нас вичерпаний. Отож, Олена Морозова, це кандидатка наук із соціальних